Вітаю! Починаючи з 2023 року, українці можуть самостійно вивчати ПДР і складати теоретичні іспити у сервісних центрах МВС, тобто без обов'язкового проходження відповідного курсу в автошколі. Наскільки реально самому вивчити ПДР і як швидко це можна зробити? Зі свого досвіду викладання ПДР в автошколі можу сказати, що самостійне вивчення ПДР цілком можливе, але, як показує практика, зробити це можуть лише відсотків 20-30, оскільки самостійне навчання потребує від людини більше часу і неабиякої наполегливості. Середньостатистичному учню знадобиться приблизно годин 50, щоб підготуватись до складання іспиту. Головне завдання учня – правильно організувати процес самостійного вивчення ПДР. Розділи ПДР бажано вивчати в хронологічному порядку, підкріплюючи вивчення теорії практичною роботою з тестами. Після вивчення кожного розділу треба одразу ж розбирати тестове запитання на цей розділ. Це єдиний ефективний спосіб самостійно опанувати курс ПДР. Своїм учням я рекомендую користуватися сайтом greenway.com.ua. Посилання на нього є в описі до цього відео. Чому саме Greenway? Це єдина в Україні онлайн-платформа з тестами ПДР, які на 100% відповідають офіційним вимогам Головного сервісного центру МВС України. Тобто на іспиті в сервісному центрі будуть ті ж самі запитання з тими ж самими відповідями, що і на Greenway. Матеріали, які розміщені на сайті, дають можливість ґрунтовно підготуватися до теоретичної частини іспиту. На сайті є текст ПДР з ілюстраціями, прикладами ситуацій на дорозі, а також поясненнями, що дуже зручно для самостійного опрацювання. Тестові запитання постійно оновлюються відповідно до змін у законодавстві, тому на Greenway учень завжди працює з актуальною версією тестових завдань. Щоб мати можливість користуватись повним функціоналом сервісу, потрібна реєстрація. Зареєстровані користувачі у персональному кабінеті можуть бачити детальну статистику про вивчені ними розділи тестів ПДР. За бажанням можна проходити тести як з окремих тем, так і загальний тест. Учень має можливість здійснювати роботу над помилками або за бажанням змагатись з іншими учасниками. Під кожним питанням тестів є розгорнуте пояснення фахівців з обговоренням. Зареєстрований користувач має можливість прийняти участь у дискусії або поставити запитання, на яке отримає відповідь протягом декількох хвилин. Щоб відкрити доступ до всіх білетів ПДР за темами і тестів для онлайн-іспиту, необхідно придбати Pro-акаунт на 1, 3, 6 або 12 місяців з можливістю роботи як через сайт, так і в додатку, або одночасно на декількох платформах. Промокод uri680945 дає знижку 10-15%. Цей промокод потрібно ввести у відповідне поле під час здійснення покупки Pro-акаунта. Зі свого досвіду можу зазначити, що ті учні, які сумлінно проходили тести на Greenway, зазвичай складали іспити в сервісному центрі з першої спроби.